Доброго вечора вам, доброго ранку, вітання всім з Канади з прийдешніми святами і з тими, що були. Ось то зараз ми з вами в Новій Шотландії, в невеличкому містечку в Канаді. Хто там казав, що в мене немає стягу України, він у мене на ялинки, серце, тому що Україна — це є серце моє. Така гарна в мене ялиночка. Моє робоче місце, де я зараз, <laughs> так сказати, навчаюсь і працюю онлайн. От. А про що ж я хотіла сьогодні розповісти? Та про те, що відео буде, вибачте, коротеньке. Про те, що сьогодні я подивилася в Ютубі відео про те, як пів України плаче, пів України скаче. Про ті закони, які приймаються, ну це просто жахливо. Все з буквою Є і Мінпук який-то. Мін... Єт. Ну, щось таке якесь <laughs> все жахливе. І ви знаєте, все мене це засмучує, звісно, як і кожного українця. Ну, не кожного, зрозуміло, багатьох українців, скажу так. Сьогодні вже десятий день, як я на новорічних канікулах. Моя фабрика закрилася і буде нам сповіщено шостого, як ми там далі, далі працюємо, тому що на новорічні свята ми закрилися. На жаль, цей час у нас не оплачуваний. Хотілося б, щоб завжди все оплачували, але за цей час у нас не оплачуваний. Ну, для мене це м, доволі такий, знаєте, м, тяжкий, тяжкий час, але я б не скажу, що це критичний. Чомусь я е, ну, дивилась, маю зараз я більше часу і дивилася відео різні. І е, я ось позавчора ходила в магазин, в п'ятницю ходила, позавчора. Я ходила в магазин, подивилась, у нас виноград коштує шість дев'яносто дев'ять за кілограм. І коли я побачила, що виноград в Україні стоїть дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, Ну, це я побачила онлайн, побачила в Ютубі. І я хочу сказати, що дійсно такі ціни. Ну, я не можу запитати в свого чоловіка, тому що він не купляє виноград. Звісно, що в нього теж зараз тяжкі часи, він не купляє виноград і не купляє таких якихось там е, незвичайних речей. Але мені дуже цікаво, напишіть мені, скільки ж коштують продукти в Україні, тому що я вже третій рік в Канаді і хочу сказати, що ось я купляла м'ясо шість п'ятдесят дев'ять кілограм. Це була вирізка. Я робила з неї відбивні. Ну, так як я живу одна і їм, можливо, я їм не так багато, то мені, знаєте, того півтора кілограма взяти на десять доларів, мені хватає на два тижні їсти. Ну, звісно, що я не їм одне це м'ясо. Я їм ще щось друге, я варю, я не відвідую кафе, ресторани. Ну, знаєте, ще чомусь. Чому? Тому що, ну, якби з коштами, звісно, в мене не так дуже вільно. І хочу сказати, що в мене тут їх поблизу не так багато, окрім Тім Хортона тут поряд. Ресторан у нас, який піца була, Андрій Піца, вона закрилася, її продали просто. Її продали, буде щось інше, там зараз іде реконструкція. Ну, от, то до чого ж я веду? А веду я до того, що навіть тут на мінімалку, а в цьому місяці, в грудні місяці я відпрацювала всього дванадцять днів. Звісно, що я отримала там дуже мало, тисячу, мабуть, сто чи тисячу п'ятдесят, ну десь так. І це навіть не покрило мою орендну плату, не те, що витрати на їжу. Звісно, що я візьму щось з кредитної карточки, перекрию це січнем місяцем, якимись там коштами. У мене ще должно прийти ось шістсот доларів. Тут є така на опалення допомога. От, ну, воно як допомога, да, ну, на опалення, да. От, то якось я так переб'юся. Але ви знаєте, я подивилася багато відео за цей час. Ціни в Україні дійсно жахливі. Дивилась сьогодні ще відео по, е, про Київ, і там е, беруть інтерв'ю в Києві. І скільки ж треба, щоб прожити в Києві? Ну, так собі, по середньому, не по-багатому. Люди кажуть, п'ять-десять тисяч доларів. Мені цікаво, Так багато, так багато, є такий багатий, є такий відсоток великий у нас в Україні, хто заробляє в місяць десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. Хм. Я знаю тих, хто заробляє півтори-дві тисячі, дві з половиною, три, і то це рахується великою заробітною платою. Ну, коли я бачу ці жирні фейси, і не в плані того, що вони е, fat, товсті, а в плані того, що вони розказують, що витрачають п'ять тисяч доларів, це дійсно може бути. А ну, підписники, той, хто буде читати, дивитись е, це відео, скажіть мені, будь ласка, що так і є в Києві? У мене ж багато дивляться той, хто з Києва. Я прогуглила, дійсно, зняти орендну плату це десь п'ятнадцять-двадцять тисяч. Це зняти однокімнатну. А де ж люди скільки коштів заробляють? Хіба в нас так вирісла заробітна плата? Я спілкуюся ось з моїми колегами, які працюють в школі. Звісно, що не з топовими психологами, які, ну, я спілкуюся з тими топовими психологами, які в, зараз в Києві, і вони беруть за одну консультацію по дві, по дві з половиною тисячі доларів, тисячу п'ятсот, дві, дві з половиною, бо я ось спілкувалася сьогодні з однією, вона говорить, я не буду навіть витрачати час на те, щоб когось проконсультувати. У мене була клієнтка, яка хотіла все-таки очно мати консультації, і в неї був бюджет вісімсот тисяч гривень, і я хочу сказати, що я не змогла знайти серед своїх знайомих психологів, щоб хто взяв. Рекомендувала якісь фонди, я знаю фонд, і я в свій їй дала на напрямок, куди звернутися, але вона хотіла очно, вона хотіла приходити. І мені сказали, що півтори найменше, а це ж не одна консультація. Це як мінімум, ну, не як мінімум, так, мож, дві консультації в тиждень. Тобто дев'ять тисяч з одної людини. Так де ж люди скільки заробляють коштів? Можливо, я дуже відірвана від реальності, яка відбувається в Україні. Ну, сьогодні прям відео про Україну. А ну напишіть, що дійсно ви всі заробляєте По дві, по три тисячі доларів? Ну, тому що я тут, заробляючи дві тисячі доларів, ну так, я можу жити, я плачу. У мене основна витрати це, звісно, <clears throat> житло, і, звісно, що у мене тут двокімнатна, ем, дві, дві спальні, і одну спальню я могла з кимось ділити, тобто взяти roommate, але ви знаєте, що в мене вже була одна попитка, ем, спроба взяти, але, знаєте, українок я точно не хочу брати. Ну, можливо, тих, що я не знаю, да? Якби я людину знала, то, можливо, би з нею розділили і, звісно, було б легше. Тому що один із моїх страхів, коли я їхала сюди, що як я зніму житло. І ось у мене кімната, яка пустує, вона закрита, стоїть, вона повністю обставлена, є ліжко, є все для житла, але з одної сторони мені хотілося б, щоб мені легше було сплачувати. Дійсно, мені багато тут канадців кажуть, що так візьми когось з українців, хай вони будуть з тобою жити, буде тобі легше платити. А я думаю, чи буде мені легше, чи буде в мене більше головної болі. Ну, це вже про, про інше. А ось про те, що ціни в Україні, я не знаю. Хіба ціни України більші, чим в Канаді? Я в шоці. Я дійсно в шоці. Я сижу і мені не віриться, що там е- такі всі багаті люди. А де ж ті люди, які втратили все? Як вони живуть? Я там на одному сайті теж, в Фейсбуці, мабуть, в одній групі написали дуже гарно. Ось у нас в селах продаються по дві, по три тисячі будинки, чому ніхто не хоче купляти, є хати, можна відремонтувати і жити. І де працювати? Як там жити? А відремонтувати за що? Ні, мої співвітчизники, що там відбувається в Україні, я нічого не розумію. Я тільки чую бусифікація, ухилянти, той, хто за кордоном, зрадники. Я в шоці. Я в шоці, дійсно. Хочеться зворотнього зв'язку, хочеться, щоб ви написали. І я не знаю, як даже це сказати. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Будемо з вами Спілкуватись, тому що це потрібно, як мені потрібно, так і вам. Розуміння того, що відбувається в світі. І Україна є частиною світу. До побачення.